Ну що, нарешті ми настроїлись, нарешті гарне поле, на якому все вдається. Починає конкретно напрягати. Оце всі наші опади. Пробували по кукурудзі, сівалка йде, все нормально. А тут тяжело буде корню рости. Хорош, хорош. <laughs> Так, ну що, нарешті ми настроїлись, нарешті гарне поле, на якому все вдається, все виходить і все красиво виходить. GPS єдине немає, але ми вже по рядочкам водимо, вже придрочились. Брат сів, я зараз пообідаю. Показую вам, як виходить. Забивається дуже рідко. Отак ось риємо. Акуратненькі такі полоси получаються. Ну, більш-менш бувають. Буває, сильно підриває, ось як ця. Ну тут дуже м'яко. Тут не комбайн не їздив, нічого. І тут дуже м'яко. Там, де ось слід комбайну, отак виходить. Ну і ось така полоска. Це там, де дуже м'яко, воно сильно риє. Поле, фон ось такий. Палка не измельчена, так як жатка без измельчителя. Нічим не обробляли його ще, нічого не робили після жнив кукурудзи. Але будемо обробляти, будемо вносити ацетохлор, ну, тобто ґрунтовий гербіцид зі сплошняком, так як вже зеленочка полізла тут. Це, кстати, нове поле у нас. І так ось пробуємо вийти з ситуації. Дуже багато втрат у нас тут кукурудза, тут і кабани по її потоптали, і так воно попадало трішки, бо були сильні такі буревії. Ну нічого, зібрали суху кукурудзу, урожайність на цьому полі, я думаю, під 8 тонн була. На минулих полях, там у другому селі, то була ще краща урожайність. 9-9,5 була. Так що такі справи. Ну а я на обід пообідаю і далі у бій. Так, ну а у нас тут мама підготувала. О, борщик. Друге, все як і положено. І ось так кенгушки і обідаємо. І сьогодні чайок. Все. Приємного всім.
Гляньте, ще й непогано виходить. Доволі акуратна полоса, доволі рівненько, чистенько, акуратно. Не знаю, подобається мені. Якби ще дощик залив після посіву, та взагалі класно було. Трішки дріманув я 2 часика, поки брат мене підмінив. Добре, що хоч є підмінити. Кому. І ось за цілий день, з утра ми виїхали, з 9 годин виїхали. І ось уже закінчуємо 20 гектарів. Ну, ще 2 гектари, я думаю, залишилось. І краї. Я думаю, 2 гектари ще залишилось. Так що, в принципі, процес іде швидко, аби тільки не забивалось. Без добрив, нічого не вносимо, просто підрихлюємо ґрунт, тому що затрамбований. Так, чистенький стріптіл агрегат. Ото трішки на дисках там буває, землю налипає, починає мотати його. Ну нічого, не забивається. Ось такі полоси виходять. Оце ось, бачите, полоса після слідів комбайна. Ну ще сіялочка, якщо швидко заїхати, сіялочка його трошки підрозіб'є. А так, в принципі, там, де не ходив комбайн, то взагалі клас. Ось там, де комбайн. Я думаю, буде все добре. Що, все нормально?
А?
Нормально?
Да, що ти сідай?
Давай я сяду покатаюсь. Так, що то GPS є? Нема? Нема. Треба по рядочкам водити. Газку даємо. Стрітіл опускаємо без розгону, тому що починає набирати на лапи. Задавлюємо принудительно. Так. І йду зараз по рядкам, бо GPS немає. А вон, бачите, блогер молодий. Починаючий, починаючий. Вже не молодий, звісно. Починає. <laughs> TikTok.
Тіктокер починаючий. Так, ну так от і водимо по рядкам. Класно, що хоч посіяли рівненько, красиво. Тут і кусочок класний, можна сказати, квадратний. О, непогане поле. І по врожайності не убите. Так, нема GPS. Водимо руками. По центру капота веду. Все виходить. І я думаю, перечепимося сьогодні, а завтра з утра прилетим, будемо сіяти вже. Так що такі справи. Бо далеко просто сюди їхати. Так би вже сьогодні почали б сіяти, якщо це закончимо, якщо все нормально. Ну не будемо загадувати. Працюємо. Ранок, у нас іде обслуговування трактора. Пірат на роботі, як завжди, 24/7. Не покладає лапок, працює. Так, і дядь Саша у нас теж тут, бачите, у нас тут така територія біля нашої бази, можна сказати. І дядь Саша там гудить. Так, що хочу показати, вже починає конкретно напрягати. Оце всі наші опади за весну. 11 мм. Один раз 7 мм, другий раз 5 чи 6, щось там таке. Дядь Саша вон працює. Вон, бачите, їздить. Готує площу під посів. Маленькі кусочки закриваємо культиватором маленьким. Так, зараз вийде. О, бачите, всім кажу, як там приїжджають купляти, то кажу, під'їжджайте до башні, ми вас зустрінемо. Ось бачите, у нас тут <laughs> башня наша. Блін, а колись її буде розкрасить, може колись покрасимо її, відновимо, може. Може колись. Так, посівна продовжується. Зараз що у нас? Ми закрили вже багатенько гектар, половину площі, мабуть. Кукурудзу майже всю посіяли. Соняшник 70, десь до 100 гектар соняшнику. Ще залишилось 100, та 100 гектар точно залишилось соняшнику, навіть 130, десь так. Ну що, зараз будемо обслуговувати і працюємо. Брат був в нічну зміну. Не знаю, коли він приїхав, зараз спросимо. А що, ти ще не спав?
Показать скільки?
Сейчас покажу. За сьогодні, за ніч. Не видно.
2 часа 4 минути.
Аж руки трясуть.
Аж колбасить.
Як у алкаша. <laughs> Так і вчора 2 часа, позавчора 4.
Скільки ти приїхав?
Та всі приїхали.
Тільки приїхав?
Да. Ти бачиш, да, це ночі спав.
А ти ночі спав?
Папа ж помагав.
А.
Ти бачиш, опять уходить. Це ж.
Уходить, так можна там капає. З патрубка. Що, зараз готуємось і далі продовжуємо посівну. Так. Ось ще один плюс дороги, що ми поробили. Дивіться, 24 кілометри їду з сівалкою. Клас. І просто кайфуєш. І розхід соляри менше, і не палиш. Так що, можливо, воно коштує того, щоб разочок її зробити і підтримувати кожен рік. Бо були там в другому селі, там, звісно, там дорог взагалі немає. Я думаю, знають. Місцеві знають, про яке я село кажу. Там взагалі польових дорог немає. Є там і больша фірма, і маленькі фермера, ну, щось ніхто нічого не хоче. Ну нічого, то їхні проблеми. Може, ми колись поможемо, теж трошки зробимо дорожку. Будемо це на жнива їхати, по-любому зробимо там дороги, бо там уже є таке, що ми не проїдемо. Будемо погрузчик, наверное, попідсипаємо. Все-таки і в нас там земля є. А так, що ось поробив, так що поробіть дороги, хлопці, ну буде ж вам же ж їздить, кожен день їздить. Чи кожен раз їздите і пригаєте. А тут бобри трошки підладнали дорогу. Вон. Та, о, бобриків познімати треба, точно, давно не було. Байбаків, байбаків. Ось байбак, привіт. Привіт, байбак. Соняшник, вон, дивіться, блін. Падалки соняшника, їм зараз їди, бо вони такі люблять куснуть соняшник. Особливо семядольки, як він тільки посіяний. Люблять. Вон дивіться, скільки ми їм оставили їди. Так що зараз вони жирують. Це у нас поля під сою будуть. Оце зліва і справа поле під сою. А зараз їдемо дивитись, як по весняній кукурудзі буде сіятись. Так, є в нас таке поле кукурудзи тут 4 или 5 гектарів.
І бачите, тут ми, виходить, рублячим катком по краю поїздили, це експериментували. Отут ось поїздили і отут не їздили. Це весняні жнива кукурудзи були, я думаю, ви зрозуміли. І оце зараз спробуємо посіятись напряму, як воно вийде. Або ще є думка стриптіл агрегатом потягати і теж, ну, як воно вийде. Ну, зараз спробуємо так сіяти і приймаємо рішення. Можливо, прийдеться палку перерубати, можливо, не треба, можливо, постоячи, бо в нас такого 33 гектари десь такого фону. І оце думаємо, що з ним робити, як краще. В тому році, в принципі, посіяли, сильно результат не відрізнявся по соняшнику. Ну, в тому році поганенький врожай був, ну, воно так, слабенько відображилось на врожайності. Ну, а в цьому році технологія буде трішки інша. В тому році ми края подіскували, ну там ще хуже всходи були. Ось теж почали дискувати, бачите. І що, доща не пройшло, ну, немає дощі після, взагалі немає. З дощами, понятно, все б красиво було, а дощів як немає, оце проблема. Так, ну і зараз пробуємо напряму сіяти. Може, в цьому році була сухіша земля, не так затоптало. Бо в тому році, ну, вологи було більше. Давайте заїжджаємо. Заїжджаємо зараз, давайте так сразу загонку заїдемо. По
В екологічно чистому районі Харківської області.
рядкам кукурузи одразу.
Доставка імператорська до вашої квартири, офісу, підприємства до медичного та дитячого закладу.
Так, тут треба попасти, головне, як правильно. Давайте розкладемось.
Безкоштовна. Подробиці на сайті імпeratorska.com.ua. Безкоштовна лінія 0800 330 233.
Так, радіо. Сівалка. На розкладування ставимо. Тією ж кнопкою, що і піднімаємо, розлажуємо її. Швидко, плавно. Тиск накачали на крила, щоб вони не по полю не грали. Так, включаємо ВОМ задній. Газ збросили. Включаємо ВОМ. Сразу пилячка полетіла. ВОМ є. І що тепер я хочу зробити? Які налаштування? Підлаштувати. Бачите, у нас зараз автоматичний тиск на секції стоїть 60 кг. Тобто з датчиків зчитує тиск на секцію і регулює, чи додає, чи збавляє тиск. А зараз я хочу поставити Чи давайте сперва на автоматичному, тільки ми поставимо не 60, давайте, а поставимо 110. Як тут? 110 кг поставимо на секцію. Це максимальне зусилля в автоматичному режимі. В ручному режимі там 300, по-моєму, можна ставити кілограм на секцію. Все. Починаємо. Без добрив сіємо, відключаємо катушки на добрива. Все, пробуємо. Зараз создам поле. Давайте заїду і включусь. Пробували по кукурудзі, сівалка йде, все нормально. Не забивається. Ну, головне, швидкість була, щоб розгортач відкидував кукурузиння. Бо як потихеньку їдеш, починає, ну, гарнуть. Треба розгортачу потрібна швидкість. Ну що, у нас та сама ситуація, що і в тому році по весняній кукурудзі. Там, де комбайн не їздив, все ідеально. Гляньте, яка земля, красиво ложе, ну, все красиво, все класно. Вологи вдосталь, гляньте. Волога є, без всяких закривань вологи і культивацій. Гляньте, волога є, земля зріла, все класно. Єдина проблема це ось. Там, де слід комбайна пройшов, тут жопа повна. Тут воно ось насіння в сухому, наверху. Не взяв нічого вам показати. Та ось, не знаю, це ми розгортали. Десь отут насіння. Це я відгорнув, мабуть. Коротше, тут переущільнення. Переущільнення. І на восьмирядкову жатку ось. Ну тут воно то вилізе, вилізе. Можливо, так і будемо сіяти. Закриємо на це очі. Але хочемо спробувати стриптіл агрегат. Підрихлити оці сліди за комбайном, розгорнути рядочок і брати переущільнення. Хоча б на декілька, ну не на глибоко, на сантиметрів 10, хоча б щоб старт йому був. Ну блін, бо можливо, зараз воно зробить оце по слідам красоту. І буде все класно. Давайте, треба спробувати, що не пробувавши, не узнаєш. Ну а кукурузиня, бачите, отакий слой, і воно його проходить. Під кукурузинням 2 сантиметра, сантиметр знімаєш землі і одразу йде волога.
No-till, що тут сказати, класно. Дивіться, якщо пачка кукурузиння, то класно. Так що давайте ще спробуємо стриптіл. Хто хоче подивитися, як іде сівалка по такому кукурузинню, зайдіть в минулорічне відео, там все показано, як воно йде по прямому посіву. Все, злажуємось, їдемо по стриптілу. Так, ну я вже зі стриптіл агрегатом. Якби трактор мог говорити, він би сказав, як ото прикол дав в тіктокі.
17 разів на день. Він мене тягав куди хотів.
<laughs> Так би він, мабуть, сказав. Короче, їдемо зі стриптілом уже. Зараз попробуємо по кукурудзині потягати. В принципі, можна, в принципі, спробувати. Зараз поставили один диск там отрізний. Ну, давайте пізніше включусь, розкажу все, що і як. Перший проходик. Вроде би ще не горне, не знаю. Так, а нагрузка на двигун. Ну так нагрузка чувствується по трактору. О, так ми вже заміну масла наробили, йо. Скоро поміняємо масло. Нагрузка чувствується. Ми більше не будемо давати, бо на обкатки двигун. Так, кружок робимо і виходимо дивитись, як воно і що. Так, ну забило, це вже по катку. По катку. Ля, ну за слідами лучше. Глянь, як воно тепер м'яко тут за слідами.
Там вообще семечко зверху. За слідами повністю.
Да.
Оце ось, по-моєму, трошки хреново йде він. Один оцей. Він попадає на слід щось сильно.
Ну, дело в том, що там ще я задавить должен був. Ну, трактору тяжело капец.
Він вообще аж гаркотить.
Я даже не можу 8 кілометрів поїхати. Ну, получається непогано. А там не забилось, да?
Там ни разу не було, вообще шикарно.
Я ж вам казав, що не треба <laughs> дробити цим катком.
Та да.
Зараз почти туди подивимося. Рублячим катком подробили трішки і все. Он. Палка та тепер тянеться. А, ось, да?
Шикарно.
Глянь, тут вообще клас.
Да, тут вообще шикарно.
Ще б дощик пройшов після цього. Там, де я слід комбайна не ходив, вообще ось пух.
Ну да.
Ну а тут, конечно, воно заклякне.
Не, если б його сіять сразу надо, тоді буде хорошо.
Тож воно й забиває.
А,
Воно б не забивало. Іди з тої сторони теж підніми.
давай ще пару кругів сделаю, да?
Аж піднять з тої сторони.
Покомментируй там.
А що тут коментувати?
<laughs> Чудимо і все.
Ну да. Недаром же стриптил агрегат делали.
А?
Надо що в дело пускать.
Що?
Своїми руцями делали недаром.
Ну да.
Надо що. Ой, провод, дивись, он тянеться.
А, ну все як положено.
Да. <laughs>
Ну тяжело капец.
Та й наш. О, що це у нас тут? О, сразу пішов агрегат. Маркера не підняли. О, через кучі, через все тепер переїжджає. Набив он, надо вичистити. Що ж таке, йшов так хорошо.
Або не в рядок це попадає.
А ти не попав, наверное, в рядок трохи. А надо мучиться, потом кучи раскидаем. Ну так лучше, а так ми не посіємо.
Ну посіїв, но воно не зійде.
Це єдиний варіант, що ми так посіємо точно.
Так буде вообще класно.
Так буде, да.
Ну вот тут, конечно. Ну надо пробовать, на цей кусочек може попробовать, да?
Нормально, все буде. Сіять.
Сейчас застриптилить його.
Сразу сіять.
І сразу приїхати попробовать посіяти.
Да.
Трошки оці підгортають сильно.
Нічого, нормально все, нормально.
Розривають, риють сильно.
Ну, а ці, бачиш, за слідом ось аж слабенько буває. Аж так дивись. Ну воно сюди ляже, розгортач піде. Сеялка, да?
Да. Ще розгортач трошки розриє.
Це буде нормально. Все, я поїхав грузити.
А
Давай, Юра, доделай.
давай. Подивлюсь ще.
Пробуй. Хай будуть кучі, якщо що, зараз Пройшов уже разок.
Та ща, я щас перезвоню, та що там? Як воно буде получаться. А, блін, хотів лопатку взяти, забув, що в мене не сівалка. Лопатки немає, є отвертка. Так. Що по глибині? Глибина. О, 15 сантиметрів. Він вообще у нас як? Десь, якщо тут ось, гляньте, вообще не тикнеш. Сюди залазе. Просто оці, що зараз з ними буде? З дощами класно. З дощами все замиває, все чітко, переживати не треба. Коли дощі не йдуть, проблема велика. Ну так, як варіант, точно можна робити. Просто. І тут ось теж трошки була, походу, слід комбайна. І що? А, ні, це не слід комбайна. Ну тут вообще м'яко ось. Гляньте, отвертка залазить. Оце, конечно, тут шлакоблоків понаробило. А яка тут глибина? Ну да, а тут тяжело буде корню рости, переущільнення дебеле. Да, ущільнення дебеле. Ну, так як уже є, він в тому році пробився, як та корінь. Через таке по прямому постійно. В тому році дощі залили всі наші гріхи. А в цьому році чи зальють, чи ні. Ну ось іде. Можливо, піднатягнуть пружини. А ну що у нас по пружинам? Є ще варіанти. Да, є ще варіанти ті, які попадають на колеса. Піднатягнуть пружини. У нас зараз середнє положення. Можна як варіант. Наверно, так зараз і зробимо. Зараз подивлюся, які попадають. А може і сразу натягну. Так, давайте щось робити будемо. Ставимо зараз диски отрізні, бо без них щось тільки одні кучки горне. Ось, бачите, пробували без дисків, а зараз буде з дисками.
Давай.
У нас ще може і дощик буде, чи не буде?
Ні, все обман.
<laughs>
Киев 3 дня радость заливала, блин. Как бы хоть капельку упала.
Ні, там може вон, гляньте, там якийсь чи туман, чи що тут таке там стоїть. Он. Чи то дощ іде?
Точно.
Ну, десь іде дощ, а в нас нема.
Да, за 2 місяці почти вже 11 міліметрів. Ще капець. Так, ну ось такі робочі органи, може, хто не бачив, показую. Обзор на робочі органи. Такий. А це у нас, якщо GPS не працює, звірятися. <laughs> Маркер, да. Ну це ж скажеш зараз, що дощ іде і сразу перестане, да? Спугнем.
Чуть-чуть затяну.
Щось капає.
Да что ты сунешь?
Це ми диски знімали для того, щоб по сирому йшло, бо коли по сирому на ці диски починає налипати, піднімати грязь, по сирому вони не йдуть. По сирому йде без цих дисків. А зараз по сухому вони треба. Ну та секція ні разу не забилась, що з краю. А ця, я от ще пару раз пройшов і почала забивати. Я ж казав, сервісна служба приїхала ось. На тракторі. <laughs> А хорош, хорош.
Что он тянется и тянется.
<laughs> Уже голова потянулась у него.
И провода не нужны, да?
Ну да. Ты довольный такой штукой?
Ну, конечно. Даже в цеху, если что. Раскидывать лишние кишки не надо.
Ну да. Та я вже болгарку, блин, если надо там десь чуть підрізать. Ухватив.
Всі пошплінтували, той шплінтували третій.
Там, да.
Там третій не той, по-моему. Так, мы сейчас определимся, кто будет шплинтовать. И сразу в поле.
Ні, одні не.
<laughs> Так, все виходить, все класно. Не забивається. Після установки дисків ні одної кучки. Так що все чудово. Сьогодні готуємось до посіву по стриптілу. Та, пече вже як професіонал. Йо-моє, капець просто. Їдь, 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 давай, давай, давай. Сьогодні трактор вже заїде, буде починати обсівати.